Всім привіт! З того, як виглядає мій робочий стіл, ви можете зробити висновок, що це відео знову буде про ремонт ноутбуку. Тобто навіть не одного, а декількох. Невеличка передісторія, звідки з'явилися ці ноутбуки. Після одного з попередніх моїх відео по ремонту ноутбуку зі мною в Telegram зв'язався один чоловік. Цей чоловік – волонтер, він один з волонтерів великої волонтерської групи. Чесно кажучи, в деталі я не вдавався, що вони збирають, як вони це роблять. Якщо коротко і по суті, то ці волонтери вони неодноразово відправляли ноутбуки з Іспанії в Україну на користь військовим. І за якийсь час в них зібралася купка ось таких от неробочих ноутбуків. Мені ж в свою чергу запропонували їх відремонтувати і передати знову ж таки далі на користь військовим. На що, звичайно, я згодився, і ось через деякий час ці ноутбуки приїхали до мене. Посилання на Facebook-сторінку цих волонтерів я залишу в описі під відео. Коротко ось можу вам показати. Пройшов деякий час, ці ноутбуки приїхали в Україну і ми можемо вже перейти саме до ремонту. Як я вже й сказав, приїхало до мене 5 ноутбуків, ось така купка зарядних пристроїв, але наперед скажу, що тут, по суті, зарядних пристроїв, які підходять до цих ноутбуків, всього декілька. Тому прийдеться щось придумувати, видумувати, як заряджати інші ноутбуки, але знову ж таки, якщо вдасться їх відремонтувати. І ще приїхало декілька планок оперативної пам'яті. Тут дві планки по 8 ГБ DDR4 і одна планка на 8 ГБ DDR3. І виходячи з цього, я думаю, що в мене буде проблема з SSD. Але знову ж таки, думаю, до кінця відео ми якось з цим розберемось. Після ремонту цих ноутбуків я надіюся, що вдасться підняти максимальну кількість цих ноутбуків. Ми їх задонатимо якомусь підрозділу. Поки що, чесно кажучи, навіть не знаю куди. Є в мене декілька друзів, які зараз на фронті, я попитаю в них, може їм потрібно. Якщо їхнім підрозділам не потрібна буде така допомога, то потім вже буду шукати, або може ви тоді підкажете, кому ще можна так задонатити. Ну але ближче до кінця відео, знову ж таки, ми це вже побачимо, я думаю. Відразу скажу, що в цьому відео я не буду ремонтувати всі ці ноутбуки. Я думаю, з цих ноутбуків вийде два відео. В кожному з відео ми будемо ремонтувати по два ноутбуки. Чому по два? Тому що ось цей білий ноутбук я ремонтувати, скоріш за все, не буду, він піде на деталі. Тому що він просто мені доїхав в поганенькому стані і він був залитий. Тому, як ви бачите, я його вже підрозібрав, трішки промив, трішки посушив, але все одно в такому стані, навіть якщо він не запуститься і буде працювати, я не зможу його віддати нікому, особливо військовим. Тому що після потрапляння води в ноутбук є велика вірогідність того, що він через деякий час може померти. І плюс до цього всього тут ще дуже зламаний корпус, тут відламано дві петлі. Ось можу продемонструвати. Ну що, пропоную почати, мабуть, з цих ноутбуків, які в нас зверху. Це в нас буде якась йога.
Lenovo Yoga і моделька ось така 530 14 ARR. І другий ноутбук це в нас Acer. І моделька в нього N19H2. Додам ще, що попередньо, як ці ноутбуки тільки до мене приїхали, я ставив їх на зарядку. І з усіх ноутбуків, наскільки я пам'ятаю, тільки ось цей ноутбук наче як заряджався. Швиденький візуальний огляд. Ось так він виглядає зверху. Так він виглядає знизу. Ось тут в нас тріщина. Хоча це навіть не тріщина, це просто відламаний шматок корпусу. І наскільки я бачу, його вже намагалися клеїти. Потрібно буде купити епоксидку і проклеїти цей корпус. І ось тут у нас не вистачає шматка пластику. Скло ціле, матриця поки не знаю, будемо дивитись далі. Клавіатура тачпад також наче в гарному стані. Єдине що, клавіатура, мабуть, з іспанською розкладкою. Ну, але знову ж таки можна докупити сюди наліпки. Перевіряємо на ввімкнення. Ну, як бачимо, він вже вмикається. З минулого відрізка відео пройшов один день. Дуже велику кількість відео я просто, мабуть, відріжу. А все тому, що після першого включення ноутбук запустився, але вінда почала глючити. По-перше, вона дуже довго проходила активацію. По-друге, вона була вся на іспанській мові, яку я не розумію. Це все почало займати дуже багато часу, тому я просто вирішив перевстановити вінду на свою. Поставив сюди чисту десятку, встановив всі драйвера. А знову ж таки, після запуску не хотіли запускатися інші додатки, скачані з інтернету, тому що тут по дефолту був ввімкнений S-режим. Чесно кажучи, я в перший раз стикаюся з таким, але таке буває. По суті, вийти з S-режиму дуже просто. Потрібно зайти в Microsoft Store, залогінитись туди і вийти з цього режиму. Детально розказувати не буду, але якщо коротко, цей режим не дозволяє встановлювати додатки, які не перевірені від Microsoft. Тобто можна встановлювати тільки додатки з Microsoft Store. Ось в такому стані в мене ноутбук. Я його трішечки потестував. Як бачите, поставив стрес-тест AIDA. Поставив я його для того, щоб продемонструвати вам один дефект, який я побачив. Я думаю, ви можете прекрасно його почути.
Через деякий час після роботи починає тарахтіти кулер. Я думаю, це пофікситься банальною чисткою і змазкою кулера. І ще одна проблема, яку я побачив, це те, що тут не працює клавіатура. Як видно, ось тут в поле це нічого не вводиться. Зараз будемо з вами розбирати ноутбук і дивитися, що там з ним. Ще давайте по характеристикам цього ноутбука. В нас тут Ryzen 3 2200U. До речі, враховуючи те, що тут встановлено всього 4 ГБ DDR4 пам'яті, цей ноутбук ще дуже пристойно і швидко відпрацьовує. Я навіть трохи здивувався цьому. Тому я думаю, якщо докинути сюди ще 4 ГБ пам'яті, цього ноутбука буде з головою вистачати для всякої роботи. Ще з плюсів тут сенсорний екран, тобто можна керувати за допомогою пальців. І ще один з великих плюсів – це те, що тут живий акумулятор. Акумулятор тут має знос всього 34%, тобто ємність майже в 70% тут ще присутня. Єдиний мінус поки що, який я тут бачу, це те, що дисплей тут поганенької якості. По-перше, розподільна здатність тут менша, ніж Full HD, тут 1366 на 768 пікселей. І в нього дуже поганенькі кути огляду. Як видно, з боків, ну, на нього дивитися вже дуже незручно. Якщо дивитися прямо, то він дуже яскравий, нормальний дисплей. Якщо вже дивитися з якогось кута, ну, це вже не дуже приємно. Ну, але як є. Давайте розбирати. Так, ну що, дивимось на корпус, на піддон. Ось це ця тріщина. Ну і можна сказати, він тут повністю зламаний. І, до речі, що цікаво, його заклеїли звичайним термоклеєм. Це навіть не суперклей, це просто звичайний термоклей. Більше проблем я тут не бачу. Ну, як я вже й казав, ось тут невеликий скол, не вистачає пластику, але це вже знову ж таки, я думаю, невелика проблема. Дивимось на ноутбук. І мені вже в око падає одна штучка. Я вже приблизно розумію, чому не працює клавіатура. Якщо ви вже побачили, можете зупинити відео і написати в коментарях, в чому тут проблема.
Ось це от шлейф клавіатури. І він тут просто не стоїть на своєму місці. Єдине, що я не розумію, чому так, тому що сам по собі він якби не може звідти вийти. Або сюди лазили, ковиряли, або тут міняли клавіатуру і не вставили шлейф до кінця. Або може бути так, що клавіатура була колись залита, і через те, що вона залита, якісь клавіші залипають, і просто відкинули шлейф, щоб можна було користуватися ноутбуком без цієї клавіатури, а за допомогою зовнішньої. Ну, до речі, так як я вчора встановлював Windows, я встановлював за допомогою зовнішньої клавіатури. Я надіюсь, що це не останній варіант, я надіюсь, що клавіатура не залита і повністю робоча. Але тоді я не розумію, чому шлейф не стоїть на місці. Давайте, мабуть, відразу я поміняю термопасту, прочищу кулер і змажу його. Так, ну що, кулер почистив, термопасту поміняв, додав планку пам'яті на 4 ГБ, все це робив зі знятим акумулятором, потім підключив. Піддон поки не прикручую, тому що клею в мене поки в наявності немає, і я його куплю на вихідних. Потім заклею піддон і вже в кінці зберу. Поки що давайте просто ввімкнемо його так і перевіримо, чи працює клавіатура. Точно, забув про клавіатуру. Так, ось так от воно виглядає. Здається мені, що клавіатуру тут міняли. Так, видно ось по пластику, що він зрізаний. Я не знаю, як камера це передасть, але видно ось тут. Ось цей пластик, він має бути напаяний, і він має тримати повністю всю поверхню ось цю металічну. Як видно, він гуляє. Скоріше за все, клавіатуру тут міняли. Тому що навіть по шлейфу видно, що ще скотч якийсь з заводу не використовувався. Тобто ось ця поверхня не відклеювалась. Я не знаю, чому ось в такому вигляді залишили, чому її міняли, але просто не до кінця вставили шлейф. Ну, якось воно все виглядає цікаво. Ну, але знову ж таки, вже як є. Давайте я зараз швиденько спробую ось тут пропаяти ось цей весь пластик, щоб ця залізяка трішки краще трималася. Вставлю шлейф і будемо вмикати. Пройшла ще годинка, і в кінці кінців я закінчив.
Там, де можна було, трішки підрівняв пластик паяльником, там, де потрібно було, допаяв. І все наче тримається купи. Ще вилізла проблема з тим, що ось під цим гвинтом вирвалася сама бонка, в яку вкручується сам гвинт. Ну, в принципі, це дуже часта проблема в петлях, особливо зі старими ноутбуками. Поки ще ковирявся з нею, посадив її на епоксидку, думаю, буде триматися. Ще по ходу склеїв кришку піддону. Я не знаю, чи видно на камеру. Коротше кажучи, брав ось такі канцелярські скоби для степлера, розполовинював їх і впаював ось тут в тріщину, щоб скріпити дві частини. Напаяв їх тут, мабуть, штук 6, і зверху це все пролив ще суперклеєм. Думаю, в такому вигляді воно буде триматися і нікуди не дінеться. Тепер уже точно фінально збираємо докупи, вмикаємо і перевіряємо. Перевіряємо клавіатуру. І як бачимо, вона працює. Що не може мене не радувати. Тепер залишилося зробити повний тест клавіатури, перевірити всі клавіші. Звичайно, ще потрібно перевірити всі інші функції і поставити його на якийсь довгий тест. Це я вже зроблю поза кадром. Перевірив клавіатуру, повністю робоча, декілька клавіш були залипших, але після того, як я декілька разів на них понатискав, вони почали працювати. Вся клавіатура повністю робоча. Запустив стрес-тест. Він працює 2 хвилини. Ноутбук нагрівся до 90 градусів. Кулер, в принципі, працює штатно. Вже ніяких сторонніх звуків тут немає. Тому, думаю, на цьому саме з цим ноутбуком можна закінчувати. Можна сказати, що він повністю робочий. Єдине, що залишилося, докупити наліпки, наклеїти і підібрати зарядний пристрій. Переходимо до наступного. Це в нас Acer N19H2. Коротка модель Acer Aspire 5. Виглядає доволі непогано. Дисплей наче як новий прямо. Давайте перевіряти. Зарядний пристрій тут має бути на 19 вольт. В мене такого немає, буду його стартувати від 20 вольт. Підключаємо і спостерігаємо за живленням.
Як видно, він бере 150 мА, тобто 3 Вт. Цього для ноутбука замало. Давайте перевіримо, чи буде він вмикатися. На кнопку включення не реагує, струм не змінився. Струм він бере такий, як і брав спочатку. Давайте розбирати, дивитися, що всередині. Піддон чистий, залиття ніякого я не бачу. Що у нас всередині? Пам'яті немає. Жорсткого диска разом зі шлейфом також немає. Дуже часто з корпоративних ноутбуків стягують жорсткі диски разом з шлейфами. Не в перший раз я таке бачу, ну, що поробиш. SSD знову ж таки немає. Нічого явного я також не бачу чогось згорілого. Давайте скинемо батарею і пройдемося по опорам. Батарею відключив. Опір моїх щупів. Ну, він, звичайно, не 0 Ом, трішки бреше мій мультиметр, ну, але все ж там близько 1-2 Ом максимум. Мінусовий щуп ставлю десь на мінус. І плюсовим проходжуся по всім котушкам індуктивності. 200 Ом можна рахувати нормальним опором, кілооми тим паче. Тут в нас далі вже живлення процесора, хабової частини і так далі, тому тут вже будуть низькі опори. Але я думаю, найменший опір, який може бути, це в районі 6 Ом. Поки що, як на мене, всі опори в допустимому діапазоні, тому я поки не знаю, в чому проблема. Давайте спробуємо найпростіший варіант, підкинемо живлення і подивимось в тепловізор, може в нас щось буде грітися. Видно, що в нас щось гріється отут під скотчем. Поки що я не знаю, що це за мікросхема, але нотую, що вона нагрівається. Ще видно, що ось тут біля процесора щось нагрівається. Але з цієї сторони нічого немає, мабуть, це з іншої сторони плати. Також для себе нотую. Зараз будемо знімати плату, дивитися, що з тієї сторони.
І ще одне місце я бачу також, яке нагрівається. Воно знаходиться ось тут. Ось тут знову ж таки нічого немає, тому, мабуть, це щось з іншої сторони плати. Зараз буду знімати плату, дивитися, що з тієї сторони. Більше в тепловізор я нічого не бачу. Так, ну що, скинув плату, давайте подивимося, що грілося з цієї сторони. Живлення не змінилося, 150 мА бере зараз плата. Так, і бачимо декілька місць, які нагріваються. На ось ці такі кругленькі місця ви не дивіться, це просто відсвічується, тому що тут голий метал. А тут в нас нагрівається, це в нас нагрівається мікросхема, яка з іншої сторони. Так, далі в нас нагрівається ось тут щось. Це в нас ось тут декілька резисторів. Резисторів або конденсаторів. Це ми подивимось вже більш детально під мікроскопом. І ще в нас нагрівається ось тут щось. Це в нас якась тринога мікросхема. Давайте дивитися на це все під мікроскопом. Ось це ось та тринога мікросхема, яка нагрівалася. Якоїсь явної проблеми я тут не бачу. Давайте подивимось на ті резистори чи конденсатори. Вони були в нас десь ось тут. От. Ось десь вони й перегрівалися. Це в нас, я думаю, конденсатори. І якось мені не подобається, що вони різного кольору. Спробую максимально приблизити. Зараз максимально приблизив. І ось так виглядають конденсатори. Давайте зараз спробуємо поміряти опір. Тут у нас опір 1,3 Ома. А як на мене, опір замаленький. І тут в нас також 1,3 Ома. Ну, в принципі, це логічно, тому що вони стоять паралельно. Візуальних проблем якихось з ними я не бачу. Трішки капнув спирту на них. Зараз хочу підключити зарядний пристрій і подивитися, що з них гріється.
Мені здається, випарувався швидше спирт біля верхнього конденсатора. Давайте ще разок. Ну так, мені здається, ось цей конденсатор замкнутий, тому що він в першу чергу перегрівається сильніше. Давайте я його швиденько відпаяю і подивимось на опір, який тут залишиться. Так, конденсатор я спаяв, давайте міряти опір. Ви не повірите, але опір зараз мегаоми. Давайте переключусь, покажу вам. Дивіться на мультиметр, 20 мегаом. Ну, в принципі, воно скачеть, але все ж таки це мегаоми, це вже не оми. А можна навіть спробувати увімкнути. Навіть не увімкнути, а хоча б підкинути живлення, подивитися, чи воно змінилось. Ну, як ми бачимо, плата вже реагує геть по-іншому. Зараз у нас 1,5 вати споживання. Є в мене ось така плата з мертвим процом. Давайте я звідси перекину конденсатор сюди. І будемо пробувати збирати і вмикати. Конденсатор поміняли. І, друзі, я вам покажу для вашого розуміння, який розмір цього конденсатора. Я навіть не знаю, чи вам видно. Ось тут от він лежить на пінцеті. Ось такий от він маленький. Опір знову ж таки мегаоми. Це мене дуже радує. Давайте трішечки підзберу і спробуємо увімкнути ноутбук. Так, ну що ж, зібрав докупи, замінив відразу термопасту, підключив батарею, підкинув планку пам'яті. Ну, хоча, звичайно, спочатку підкинув планку пам'яті, потім підключив батарею. Момент істини. Даю живлення.
Штекер відвалився трішечки. А як бачимо, ноутбук бере 2 ампери. Я надіюся, що ці 2 ампери йдуть на зарядку акумулятора. Давайте спробуємо увімкнути. І будемо паралельно дивитися за струмом. Зараз струм 2 ампери. А ноутбук все одно не вмикається. Ну що, друзі, на жаль, в мене є тільки декілька гарних новин, всі інші погані. Гарна новина полягає тільки в тому, що акумулятор живий і чарджер на платі працює, тобто він заряджає акумулятор. Від акумулятора ми навіть можемо спробувати його стартанути. Натискаю на кнопку. Починає світитися синій світлодіод і вимикається. І так по колу декілька разів. Після того, як бут фейлиться декілька разів, ноутбук знову таки вимикається. І відразу до проблеми. Якщо коротко, я перекопав всю плату, передивився під мікроскопом, знайшов тільки один сколотий конденсатор, але він був в колі Type-C роз'єму. Я його замінив, але це все одно нічого не змінило. Материнська плата працює так само. Я вже навіть заливав сюди дамп біоса з інтернету для такого самого ноутбука, для такої самої материнки, але поведінка точнісінько така сама. Знову ж таки, за допомогою тепловізора передивився всю плату, ніяких проблем я не бачу, гріється тільки одна мікруха, яка відповідає за дежурку в 3,3 вольти. Ну, знову ж таки, гріється вона буквально на декілька градусів більше, ніж всі інші елементи на материнській платі. Також переміряв майже всю материнську плату, КЗ ніде я не знайшов. Далі, знову ж таки, дивився по напругам, 3,3 вольти в нас є, після нажаття на кнопку ввімкнення 5 вольт в нас також з'являється. 1,8 вольта в нас для хабової частини також є, і на цьому все зупиняється. Після цього знову ж таки йде ребут. Тому мій вердикт дуже простий. Вмерла хабова частина процесора. Тому що, як я й кажу, вже піднімаються потрішки всі напруги 3,3, 5 вольт, 1,8. Починає трішки розігріватися хаб і на цьому все, відрубається. Живлення мікросхеми біосу я перевірив, і живлення мультиконтролера також в порядку. Звичайно, ще може бути таке, що проблема в прошивці мультиконтролера або в прошивці біоса.
Знову ж таки, мультиконтролер навіть в мене прошивати немає чим. Але все одно я більш ніж впевнений, що просто вмер процесор, ну точніше його хабова частина. Ось тут я вам покажу невеличкий відрізок відео, на якому видно, що при ввімкненні хаб потрішечки починає грітися і різко відключається. Так проходить декілька циклів, ну і знову ж таки після цього ноутбук повністю вимикається. Тому, на жаль, цей ноутбук підняти мені не вдалося. Якщо ви майстер, якщо ви, наприклад, бачите, що я щось зробив неправильно, або ви знаєте, в чому тут саме проблема, або ви можете допомогти з ремонтом цього ноутбука, або якщо ви, наприклад, глядач, в якого є ось такий непрацюючий ноутбук, або ви можете його задонатити для того, щоб я зробив цей ноутбук, або склав з них один ноутбук, або відремонтував той і задонатив його далі на військо. Будь ласка, пишіть це в коментарях або зв'яжіться зі мною через Telegram. Буду радий будь-якій допомозі. А так виходить, що в цьому відео ми зробили тільки один ноутбук. На жаль, один з двох, але це краще, ніж нічого. Єдине, що залишилося, знайти зарядний пристрій для цього ноутбука, ну але я думаю, це вже не проблема. На цьому це відео буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Дякую за ваші коментарі, лайки, дизлайки, особливо за підписки. Всім гарного дня та до зустрічі!